Які непорозуміння у партії «Удар» Віталія Кличка з крайовою владою? Хто буде очолювати райони області? Про це розповів народний депутат України Григорій Тіміш. З журналістами та місцевими активістами ударівець також обговорив нагальні питання з життя краю.
Голова Чернівецької обласної організації «Політична партія «Удар» Віталія Кличка Григорій Тіміш розповів про те, що встиг зробити з того часу, як став нардепом.
За ціною. Хочу сказати, що з десятого одинадцятого року...
І ось результати чотиримісячної роботи.
Значить, я відкрив ці громадські приймальні, я їх фінансую. Три громадських приймальні, так. Я підготував спільно зі своїми колегами вісім законопроєктів, тридцять сім депутатських звернень, дванадцять депутатських запитів. Розробив проєкт щодо е, патріотичного виховання, там розробка щоденника для дітей. Я провів вісімнадцять зустрічей на округах.
Також нардеп запевнив, що буде слідкувати за дотриманням вимог Революції Гідності, а саме, щоб керівники райдержадміністрації, яких обрала громада, залишилися на своїх місцях.
Центр, де також само він розташований в моєму офісі.
Мова йшла про однопартійців Тіміша, голови Путильської райдержадміністрації Михайла Ямницького та першого заступника Заставнівського голови райдержадміністрації Василя Молдавана.
Майдан в кожному районі вибирав собі керівника. Така була вимога Майдану, так чи ні? У разі, якщо краєва влада просто відсторонить цих людей від роботи, то ми, відповідно, будемо реагувати на це. І реакція наша буде дуже жорстка.
Окрім цього, Григорій Тіміш розповів про своє бачення політичної ситуації в області.
В основному представники фронту змін зараз будуть очолювати райони області. Я рахую, що область не повинна віддати в руки одної політичної сили.
Народний депутат додав, що пріоритетним для нього є питання обласні і переважно районні, а також запевнив, що не в захваті від роботи парламенту. Сам же пообіцяв працювати далі на благо Буковини. Олександр Докіїн, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.